Вправа 17. Округли числа. Ну що ж, в першому завданні треба округлити до десятків. Спочатку 592. Ну що ж, якщо до десятків, то аналізуємо кількість одиниць. Давайте подивимося. Тут у нас дві одиниці. Так, то 2 – це 4 і менше, то кількість десятків не змінюємо. Тобто це буде 59 десятків, або пишемо, що це наближено дорівнює 590. Є. Далі наступне число треба округлити до десятків, це 4729. Аналізуємо, скільки ж у нас тут одиниць. 9 – це 5 і більше. Тобто в цьому випадку кількість десятків збільшуємо на одиницю, то буде не 472, а 473 десятки. Або записуємо, що це наближено дорівнює 4730. Є. Переходимо тоді до другого завдання. Треба округлити до сотень. Спочатку 753. Ну, якщо ми округлюємо до сотень, то аналізуємо, скільки у нас є десятків. Тут 5 десятків. 5 і більше ми кількість сотень тоді збільшуємо на одиницю, то у нас буде не 7 сотень, а 8 сотень. Записуємо, що це тоді наближено дорівнює 800. Є. Наступне число 1929. Ну що ж, якщо так, то ми округлюємо, тоді аналізуємо кількість десятків. Тут у нас 2 десятки, то це означає, що 4 і менше, ми кількість сотень не змінюємо, так і залишиться 19 сотень. То ми записуємо, що це наближено дорівнює 1900. Є. Переходимо до третього завдання. Тут треба округлити до їх найвищого розряду. 7829, найвищий розряд тут тисяч. То аналізуємо кількість сотень. Тут у нас 8 сотень. 8 – це 5 і більше, то кількість тисяч збільшуємо на одиницю, то буде не 7 тисяч, а 8 тисяч. То ми напишемо, що це наближено дорівнює 8 тисяч. Є. Так, переходимо тоді до останнього числа 12 121. Ну що ж, тут нам треба округлити тоді до десятків тисяч. Аналізуємо тоді кількість тисяч. Кількість тисяч у нас тут 2 тисячі. 2 – це 4 і менше, то кількість десятків тисяч не змінюємо. Тобто це буде наближено дорівнювати. Пишемо 10 тисяч. Ну що ж, ось таке завдання на правила округлення чисел. На цьому вправу завершено.